Слава Україні! З вами знову я, Петро. І ви знову на нашому каналі Читати Круто Буктьюб. Зараз ви спускайтесь вниз, тицяйте лайк, підписуйтесь на наш канал і нажимайте дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А сьогодні в мене огляд на книжечку, яку ми придбали на книжковому арсеналі в Києві. А саме Олександр Зінченко. Вірите, це автобіографія. Тобто це Олександр Зінченко розповів сам про себе. Якщо ви не знаєте, хто такий Олександр Зінченко, то вітаю вас, у вас невеличкі проблеми. Але це футболіст, український футболіст, який грав в таких командах, як Шахтар, Манчестер Сіті, зараз грає в Арсеналі і грає доволі добре. Також він гравець нашої збірної, і в нашій збірні він грає також дуже добре. Е- я дуже радий, що ми взяли цю книжечку, крім того, що вона дуже добре виглядає. А також це доволі, е- це доволі корисно і цікаво. Хоча і не займаюся професійно футболом, а я, але я захоплююсь футболом, і, а також я спортсмен. І читати біографії спортсменів, якщо ви спортсмен, це доволі корисно. Е, тому що ви можете побачити якісь е, помилки, якісь, як вони взагалі досягали свого успіху, як в них, як, як тривала їхня дорога, як вони всього добивалися, які в них були помилки, як вони боролися з ними. І щось з цього запам'ятовувати, е, щось вам пригодиться обов'язково. А, також це просто цікаво і дуже корисно. Також Олександр Зінченко доволі прикольний, цікавий футболіст. А, і я цю книгу прочитаю з задоволенням. Я, звичайно, ще не знаю, коли саме її почну читати, тому що в мене зараз багатенько книжечок. Але я навіть пробував її трошки читати. Я прочитав півсторінки, і я думав, що, що її буде важче читати. Але я прочитав півсторінки, і мені дуже сподобалося. Дуже якось так по-справжньому і легко написано. Отже, обов'язково, коли прочитаю, то зніму на неї відеоогляд і розповім вам про неї. А також в мене з'явився такий план, звичайно, не знаю, як, як я його буду продовжувати, але почати збирати а, такі різні книги, автобіографії або біографії різних футболістів, спортсменів, або просто крутих, визнавних а, людей. Наприклад, в мене вже Олександр Зінченко, а також в мене є дві книги про Ліонела Мессі. Перша така <laughs> доволі величенька, яку я прочитаю, напевно, не скоро. Дуже гарно виглядає. І також отака словацькою Ліонел Мессі, Краль Лео. Словацькою навіть. І, можливо, ця збірка біографій, автобіографій буде збільшуватися і буде поповнюватися різними визначними крутими людьми. Отже, Дуже радий цією покупкою. Буду читати з задоволенням і також вам обов'язково раджу, особливо якщо ви спортсмен, і особливо якщо ви захоплюєтеся українським футболом, і особливо якщо ви захоплюєтесь Олександром Зінченком. А ви не забувайте читати різні книги, читати українською мовою, читати різними мовами, але тільки не російською, тому що на що вам це треба. Ну а всім па-па-па-па!